Які імена поширені в німецькомовних країнах, важко прочитати? Такі є. Наприклад, ось це жіноче ім'я спробуй прочитати. Івон. Наприклад, ось представниця цього імені акторка Івон Катерфельд. Тепер чоловіче ім'я. Ноа. В принципі, нічого складного, читається за звичайними правилами німецької мови, але на практиці зустрічаю, що багато хто лякається, як правильно прочитати це ім'я. А наш аналог – Ной. Ще одне жіноче ім'я, яке на перший погляд дуже просте. Але якщо скажеш Єва, то помилишся, тому що в німецькій мові це ім'я звучить як Ефа. За правилами читання в німецькій мові. І останнє. Якщо німецькою говорять, наприклад, про Бенджаміна Франкліна, то скажуть Бенджамін Френклін. Але якщо мова йде про німця, то вимовляємо це ім'я німецькою – Беньямін. Що можеш додати до цього переліку?